Працівники Державного бюро розслідувань виявили у депутата Рівненської обласної ради, який є також заступником голови Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України», незадекларовані статки на мільйони доларів. ДБР зазначає, що фігурант до лютого 2023 року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі «Ліси України». За даними джерел «Української правди», йдеться про Віталія Суховича. Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування, він встиг незаконно збагатитися на мільйони доларів. У межах відкритого кримінального провадження було проведено обшуки, у тому числі в його помешканні та робочому місці депутата та членів його сім'ї. Під час слідчих дій було виявлено та вилучено тільки готівкою понад $4млн США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі Audi Q8, Mercedes-Benz GLE 350e, BMW X5, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки Patek Philippe. Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашнікова з 16 магазинами до нього із патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю. Фігуранту повідомлено про підозру за статтею незаконного збагачення, стаття 368.5 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скерували лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї. Нагадаємо, у 2018 році Віталій Сухович отримав нагороду від тодішнього міністра оборони, а також був депутатом від партії БПП «Солідарність».